Ось такі чудові блузочки. Дивіться, це тканинка в нас смужечка прошви, і тут смужечка прошви, а тут тканинка котон із дуже красивою квіткою. Отримали, дивіться, які гарні кольори. Це в нас і рожевий, я кожний колір одягну і покажу, як виглядатиме на мені. В цьому відео я хочу вам запропонувати також і штани. Незвичайно дуже-дуже красиві і незвичайно зручненькі. Канинка дуже гарно тянеться, йде повишена посадка, має поясок, а знизу ця штанина має ось такі камінці. Викладено камінцями ззаді довша, а перед коротший. Дивіться, яка краса. Є сірий колір в розмірах 29 по 39. Є колір блакитний, сіренький колір. І колір джинс, темний джинс, дивіться, які дуже гарні штани. Я кожен колір одягну і покажу, як виглядає на мені. На мені сіренький колір, дивіться, як гарно виглядає з такою ковтинкою. Ковтинка, до речі, понизу має коліску, тому цієї коліски можна регулювати довжину, в якій вам зручно ходити. Ця ковтинка йде в розмірах з 54 по 60. Але подивіться, яка гарна модель. Жовтий кольор, який дуже красивий. Краса гарно виглядає, пасуватиме з різним кольором штанів. І до синього, до блакитного, і до сірого, і до синього кольору підійде цей кор. Пудра. Дивіться, як гарно виглядає. Іде з таким серебристим напиленням. Бачите, яка гарна квіточка. Білий колір, дивіться, з якою красивою квіточкою. Також підійде до любого кольору штанів. І до блакитних, і до темненьких, і до сірих, і до синіх. Дуже гарно виглядатиме. Я хотіла показати вам темно-сині штани. Любий колір кофточки до них підійде, як до джинсів. Бачите? Сірий, зелений. Дивіться, як гарно виглядає. З кольором пудра. Кольором джинс. Дивіться, як гарно виглядає. Жовтий колір також пасує. Синій колір теж гарно виглядає. З, звичайно, кожний колір підійде. Колір м'ята теж дуже красивий. З блакитними штанами також дуже гарно виглядає. Ось так дивіться. І так дивіться, яка краса. Бачите, жінок. Рожевий колір, дивіться, гарно. Це вже ви на свій смак вибираєте колір. Які штани оберете світленькі, як до світло-сірих, так до темно-сірих, так до темного, темний колір джинс, так до блакитних. Люба ковтинка підійде. Це вже на вас, на ваш смак вирішуєте, який комплект ви для себе оберете. Зробіть фото, скидайте у вайбер, обов'язково вкажіть свої параметри груди.